Завдяки державній програмі по створенню дружин юних пожежників в нашому місті з'явилася така дружина. Створили її на базі Центру естетичного виховання. І головна мета створення подібних формувань – це викликати у підростаючого покоління зацікавленість, аби важлива інформація про безпеку життєдіяльності розповсюджувалася далі серед їх однолітків та однокласників.
Нам запропонували, наше Д С Н С запропонували співпрацю, вони підписали меморандум, підписала служба Д С Н С із відділом освіти. І ми, наш, саме наш заклад вирішив підключитися до цієї справи, щоб залучити саме наших діток до навчання, щоб опанувати правила безпеки пожежні, щоб опанувати рятувальні роботи, щоб популяризувати пожежну справу. Сьогодні наші вихованці Центру естетичного виховання, саме учасники колективу сучасного танцю Let's Go, завітали до пожежної частини, тому що вони приєдналися до такого руху, як юні пожежники-рятувальники. Наразі це дуже актуально – залучати дітей до таких, до таких справ.
До вступу у дружину запрошували дітей віком від десяти до п'ятнадцяти років. І всі, хто хотів ближче познайомитися з такою важливою і цікавою професією, могли це зробити.
Дітки, які були зацікавлені пожежною справою, виявили бажання, записалися в дану дружину, і далі ми будемо допомагати і, тобто з їх сторони, зі сторони викладачів, вони будуть проводити уроки, заняття на дану пожежну тематику і тематику безпеки життєдіяльності. І безпосередньо ми будемо всіляко допомагати. Тобто наразі плануємо щонайменше одного разу на тиждень проводити заняття з дітьми. Ну, знов таки, на абсолютно різні тематики безпеки життєдіяльності. Тобто, в залежності від сезону, якщо, наприклад, зараз потепліше, ближче до літа, будемо ходити на різні водойоми. А зараз у нас, скажімо так, така розповсюджена тема спалювання сухої рослинності та їх залишків.
двадцять сьомого березня відбулася перша зустріч і перше знайомство, де рятувальники розповіли дітлахам про важливість їх роботи та познайомили з пожежною справою.
Також так зівпало, що були виїзди на справжні пожежі, дітки все побачили, як швидко пожежний підрозділ, скажімо так, одягається, сідає в автомобіль і виїжджає безпосередньо на пожежу. Вони були дійсно зацікавлені і здивовані, що це все так швидко відбувається. Ну, тобто, спалах в дитячих очах ми бачимо, бачимо, що дійсно бажання є, ми тільки раді допомагати, розказувати діткам. Тобто це ж наше майбутнє, скажімо так, і це потрібно доносити діткам. Ну, дійсно, що визвало в них захоплення, це пожежна вежа, як безпосередньо пожежні рятувальники займаються на даній пожежній вежі. Ну, також хочемо в майбутньому показати, безпосередньо провести дійсно Тренування пожежних рятувальників на очах у дітей, щоб вони побачили, як це, відчули, скажімо так, небезпеку даної професії.
Самі дітлахи з задоволенням слухали про те, що їм розповідають, і з зацікавленістю роздивлялися те, що показують.
Розповіли, що як влаштовано в машині пожежника, шланги, рукава, ну, пожежні рукави, як воно кріпиться, як виїжджає машина на пожежу, як швидко збираються рятувальники за хвилину, і вони вже їдуть на пожежу.
Машина.
Вони рятують людей, рятують будівлі, в яких живуть люди, їхнє приміщення.
Я тут бачила, як рятувальники готуються до ліквідування пожежі. Вони дуже швидко збираються, тобто за двадцять секунд вони вже виїжджають. Тому що ну, тут кожна секунда важлива, хвилина важлива, і тут життя, на межі життя. Я вирішила, ну, я вирішила долучитися до цього загону, тому що важливо кожній, кожній людині знати хоча б якийсь мінімум, як врятувати життя.
В них тут є і де вони перебувають цілий день, вони і їдять, їдальня є, роздягальня, в них все тут обладнання, обладнано до життя. І це дуже важливо, тому що треба рятувати кожної секунди, кожна хвилина важлива і кожна хвилина вартує життя.
Нагадаємо, що дружини юних рятувальників-пожежних – це добровольчі об'єднання учнів, які створюються з метою виховання у них свідомого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, формування здорового способу життя, задоволення потреб у професійному самовизначенні та самореалізації. Наразі на Шосткинщині діє одна подібна дружина, але їх кількість планується збільшувати.